сто п'ятдесят педагогів із чотирьох регіонів України та Ізраїлю. У Кривому Розі відбувся третій за ліком у цьому році EdCamp. Понад шістнадцять тематичних локацій, обговорення партнерства, комунікації, технології та безпеки в освіті.
Він цікавий тим, що ніхто ні від кого і нічия думка ні від кого не залежить. Тут кожен може представити себе, представити думку, якої він дотримується, поділитися своїм досвідом, ну і почерпнути дуже багато корисного. Піднімаються питання, які насправді на сьогодні є актуальними, які на сьогодні ем, повинні вирішуватися.
Формат не-конференції дозволяє кожному учаснику не лише поділитися досвідом, а й навчитися новому. І головне – вільно і відкрито.
EdCamp – це маленьке чудо, освітянське чудо. Люди, які залучені до EdCamp, їх називають білими воронами, тому що вони не такі, як всі. Вони гостріше відчувають, у них більше болить. І не тому, що вони різні, а тому, що освіта для них – це не просто робота, це не просто професія, це життя.
Організатори кажуть, головне – партнерство. Педагоги, батьки, бізнес, культура і навіть міжнародні організації. Всі мають вплив на якість освіти.
Ця подія – це привід не лише продемонструвати, яка потужна освіта навіть в часи війни в Кривому Розі, а це ще можливість поділитися досвідом, отримати якісь нові знання, які можна буде впроваджувати в своїх закладах.
Кривий Ріг – лідер інновацій. Тут впроваджують сучасні технології, створюють укриття, оновлюють технічне забезпечення та співпрацюють з ЮНІСЕФ, МОМ, Save the Children та іншими міжнародними організаціями, переймаючи сучасний передовий досвід.
Кривий Ріг завжди е, приймає участь, Кривий Ріг завжди попереду в новітніх освітніх програмах. Е, у Кривому Розі дуже розгалужена галузь освіти. У нас сто двадцять п'ять гімназій та ліцеїв, у нас сто п'ятдесят два дошкільних закладу і аж сорок один заклад позашкільної освіти. сорок один – це, мабуть, більше, ніж в будь-якому місті України.
Освіта під час війни – це виклик, але разом з партнерами, технологіями та новими підходами цей виклик перетворюється на можливість, і Кривий Ріг вкотре це доводить. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.